Мене звати Ірина. А в мене до вас таке питання. Є у нас вдома проблемка, у нас собачка є, ми її взяли з приюту рік назад. От вона дворняжечка, там у нас смесь бульдога з носорогом. Займаємося ми з нею е, з м, дресировщиками, але є проблема, вона копає в дворі. Ми живемо в частному будинку, вона просто перекопала весь участок. І ми не, не можемо ніяк з цим справитись і не знаємо, що з цим робити.
Е, перекопала участок, коли вас нема вдома, да?
Незалежно. Є, нема, вона просто копає.
Який вік?
Ну, їй приблизно десь, може, ну, рік, чотири місяці.
Ірина, що ви робите з нею? Як ви з нею взаємодієте? Команди? А, ви ж сказали, що ви займаєтесь кінологом.
Ми займаємося з нею, з викладачами постійно.
Ясно, ясно.
Поча- Почали ми займатися з нею.
Ірина, е, там присутні, да, да, вибачте, що я перебиваю, там присутні іграшки, кидання, апортування, команди, да?
А, без іграшок.
А чим ви займаєтесь?
Просто команди.
Команди, смаколики, похвала.
А,
Який саме приклад?
ну, а, ну, команди, смаколики, да, ну так, ми її е, хвалимо, коли займаємося з нею командами, з викладачами, то, звісно, ми її смаколиками е, хвалимо, да.
Ну, вона у вас живе вдома чи на площадці, на участку?
Ми на площадці. Ні, вона живе в будинку, але виходить е, е, на вулицю гуляти, але живе в будинку. І ми виходимо з нею за територію постійно, тому що вона дуже активна.
Ну, добре. Добре, іграшки є? Ірина, з іграшками взаємодієте якимось чином?
А, ну, тільки в неї є м'ячик такий якийсь резиновий невеликий, вона щось там з ним ганяє, а так ні. От в іграшками кидати.
А дома що вона робить?
Переважно вона лежить на місці. В неї є команда місце, а вона не обділена прогулками, вона гуляє достатньо і на вулиці, і в дворі. І просто в мене є ще друга собака Канекорсо. Я не люблю дуже, по, що мені тут бігали по будинку. В неї є команда місце, і вона лежить на місці.
А вона лізе до вас, просить уваги.
Ну, буває, да. Але вона така своєнравна, такий характер. Ну, по-перше, напевно, в неї якась травма є, тому що її з-під обстрілів забрали. А, от.
Забудьте за підобстрілів, Ірина, тому що собака за дві, за два тижні з новою людиною міняє дуже багато чого отут.
е, Ну, ну, можливо. Але зараз обстрілів вона боїться.
Ну то хай боїться, а що поганого? Що поганого, якщо вона боїться обстрілів? Це правильно, друзі.
Ну, вона, вона просить е, уваги, але так сказати, щоб от коли я заходжу в двір, щоб вона скакала на мене або щось таке.
Добре, Ірина, добре.
От проблема, вона копає.
Добре. Ну коли ви ругаєте її вдома за щось, вона опускає хвоста?
Звісно, вона знає, я на, ті, на неї тільки подивлюся, вона знає вже, куди йти.
Ну за те, що вона риє, ви її ругали?
Да. Не допомагає.
Вона опускала хвоста?
Ну, я, да, я її не б'ю, я її не чу. Пару раз там, звісно, дала тирки.
А при чому тут б'ю? Я кажу, ругали, ругали, робили зауваження.
Ругала, звісно.
Бити тут не при чому.
Звісно, в мене, розумієте, я, може, щось неправильно роблю, в мене е, ругаються, я або са- саджаю її на витримку,
Боже, ні, Ірина, що ви робите?
або я її відправляю на місце.
Ірина, я вас прошу. Я вас прошу, мені ножом по серцю. Не слухайте ваших кінологів. Коли ви собаку садите на витримку, собаки один одному не роблять таким чином зауваження. Ірина.
Ну, може, а я.
Розумієте? Якщо є якась проблема, Ірина, послухайте ще раз, да, вибачте, що я так кричу, я вас не, не, не сварю, я скоріш вашого кінолога сварю. Коли собака щось робить не те, просто треба робити зауваження і крапка. Через тиждень-два собака цього не буде робити. Якщо ви замість цього садите на витримку, закриваєте в клітці, команда місце, сто мільйонів команд, похвала, при чому тут це? Собаки, коли роблять один одному зауваження, вони не кажуть витримка сидіти смаколик. Розумієте? Давайте ми будемо типу по природі, да, собачій спілкуватися.
<laughs> Ну.
Але я ж бачу, ви займаєтесь кінологом, і у вас дуже багато не того, що треба. Ви мені кажете місце. Команди місце у собаки теж не повинно бути. Якщо ваша собака лізе до вас, ви повинні зробити зауваження. А куди вона піде, неважливо. Вона сама вибере місце, де їй комфортно. Розумієте? Або на місце, або під ліжко. Їй там комфортно, то, то хай лежить. В цьому ж немає проблеми, правильно? Хай лежить, головне, щоб вона не лізла до мене. Е, далі, якщо ви кажете, ви її ругали, вона піджимала хвост за те, що вона риє, і далі продовжує, значить ваші відносини дуже погані. Значить, ваша собака в загальному вас не слухає, не чує і не вважає за лідера. Чому вона не вважає за лідера? Тому що вже багато нюансів я побачив. Це витримка, яку треба викинути вообще, причому тут витримка. Це команда місце, це іграшки треба всі прибрати, це треба сварити за те, що вона інколи лізе до вас попросить любові.
Угу.
Але гладити її треба, Ірина, коли? Коли вона лежить нейтрально, спокійна, і я її підзиваю і кажу, іди сюди, моя хороша, беру на голову і сюсюкаю її.
Ну, коли я сама хочу, так я і роблю, да, да.
Да. Ще раз, Ірина, е, те, що на вулиці відбувається. Слухайте, я стільки разів займався з цими, е, ну, з клієнтами, да, у яких багато команд. І я кажу, прибери все, давай просто попрацюємо. Проходить три дні, мені клієнт відписується, каже, Віталій, вау! Я все перестала робити, але почала ругати, як ви казали. Вау! Все стало добре. Розумієте? Бо коли ми...
Так як їй просто робити зауваження?
Просто вибігайте, робіть зауваження, коли вона риє, але спочатку треба навчити її. Ну, спочатку ви повинні бути в домі і дивитися в вікно. Ні, спочатку треба бути присутньою, да, з собакою. Наздоганяти, хватати за ошейник, кидати в неї серветки, обливати водою. Прям по-серйозному сварити її. Спочатку ви присутні.
Я в неї тапочками кидаюсь.
Тапочками, да, ви присутні спочатку. Коли ви присутні, посварили, і вона вже при вас це не робить, це легко зробити. Ви тоді прячетесь в дом, дивитесь у вікошечко тихесенько і слідкуєте за нею. Як тільки вона риє, ви вибігаєте, наздоганяєте і так само сварите до опускання хвоста. Розумієте? І так періодично це робите.
Угу.
Все. Повірте, собаки не дурні, вони дуже розумні. І якщо ви правильно все це будете робити, не відволікати собаку від зауважень, витримкою там, сидіти, лежати, чекати команди. Розумієте? Це дуже легко. Ще раз, коли я приїжджаю до клієнтів додому, ми навчимо, зразу за дві-три години ми, ми навчили не вибігати собаку, коли відкрита калітка. Не вибігати собаку, коли машина заїжджає, виїжджає. Зразу за три години, да? Не гавкати там на сусідів, коли ми кажемо ні. Да? Не, не гавкати в вольєрі, коли ми кажемо ні. Легко! За дві-три години. Чому, Ірина? Тому що я не працюю з відволіканням собаки, командами, смаколиками, витримкою, чочущу. Розумієте? Ірина, вам треба повністю зараз перестати хвалити собаку за все, окрім команди до мене. Вам треба повністю прибрати всі команди, які не залежать від... Вам треба просто створити дві команди. Ні, три. Пішли і до мене. Все.
Угу.
Місяць-два. І вам треба прибрати повністю дресуру іграшки.
Угу.
Справитесь, за тиждень-два ваша собака буде отакою.
Зрозум...
Не справитесь, е, е, прошу вас до марафону, долучайтеся.
Зрозуміла.
Копійки коштує. Блін, ви зекономите дев'ятсот гривень марафон, Іра. Ви за місяць стільки пройдете, що ви не пройдете не з любим кінологом.
А де у вас ці марафони?
Розумієте? В Телеграмі вони проходять. Напишіть мені просто в лічку в Тіктоці або в Інстаграм там перейдіть, напишіть. Оплачуйте курс і ми ще...
А у вас на сторінці не можна підписатись на в Телеграм?
На сторінці в Тіктоці є там посилання, там є Телеграм.
А, ага. Окей, добре, дякую вам за спілкування.
Я вас прошу, да, не мучайте себе, не мучайте себе і собаку.
Хорошого вам вечора.
Ну, вибачте, я ще раз вибачаюсь перед кінологами, да, але ну це знущання над собаками, тому що ми відпрацьовуємо команди, да, там по команді кушать, е, там, по команді виходь, по команді тримати, чекати, бла-бла-бла.
Ні, я такого не роблю.
А який сенс в цих командах, якщо собака далі продовжує проблеми у неї?
Ну, да, оця проблема, це мене просто.
Тобто воно не дає, Ірина, воно не дає вам авторитету, розумієте? От у вас, е, наприклад, е, п'ятдесят команд і ваша собака чемпіон. Який сенс? Воно не дає вам авторитету, ці трюкові команди, розумієте? Добре, вибачаюсь, буду прощатися, бо вже треба спати лягати з малою.
Да, добре, дякую вам за е, м, совет.
Все, дякую, працюйте. Да.
<laughs> Все, до побачення.